Що вам необхідно знати зараз? Залишаємо вподобаєчку, пишемо у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося. Така жінка самодостатня. Дуже полюбляєш домашній побут, бути вдома. Така домашня, але при тому, з іншого боку, дуже самодостатня, впевнена в собі. Знаєш, чого хочеш, знаєш, де і як ти можеш розгорнути себе, розкрити, реалізуватися. Що тобі необхідно знати зараз, так? Зверни, будь ласка, увагу на те, куди приводять тебе твої думки, твої ідеї, твої плани. Таке враження, що ти подумала про щось і прямо відчуваєш енергію, можливість, що твоя ідея, цей план, він може реалізуватися. І він таки реалізується. Тобто у тебе дуже сильна така енергетика, так, і сила твоєї думки, вона дуже круто працює. І ти саме через це реалізовуєш свої ідеї, свої цілі, свої плани. Саме зараз у тебе може відбуватися така трансформація. І ти це відчувала, ти знала, що це може бути. Зараз ти в такому стані невизначеному можеш знаходитися, так, і думаєш, а куди мені далі? Це зміна якогось твого напрямку, так, це завершення якихось аспектів твого життя. І, можливо, саме тут тобі потрібна допомога. І, можливо, саме тут варто її просити і варто про це говорити. Це полегшить твій стан і саме цей процес. Зараз тобі важливо звернути увагу саме на свою суть власну. Саме на те, яка ти творча, яка ти енергетично сильна людина всередині. Так, щось відходить, щось відмирає. Але ти на порозі чогось нового. Ти можеш звільнитися від того стану, в якому ти зараз взагалі перебуваєш. Можеш себе почувати не дуже гарно, депресувати, десь себе жаліти. Не треба жаліти те, що вже відходить, тому що воно відкриває тобі шлях до незалежності, до можливостей, до творчості. На твоєму шляху прямо, прямо пре енергія нових можливостей. Не бери на себе зайве, відпусти те, що вже не потрібно. Прямо все у твоєму просторі зараз так майорить. Мене ж мурахи по шкірі. Не тримай все.